Це наша кухня, де готують наші кухарі дорогі їжу для нужденних. Пішли. Ось тут у нас свіженький хлібчик. Ось так він нарізається, подається людям. Ось тут наші дорогі кухарі своїми дорогоцінними руками готують смачний і корисний обід.
Вітаємо!
Нарізають картопельку. Ось тут вони е, наробили заготівок, кабачки, помідорчики. Це все для людей. Так, що тут у нас робиться? Котлетки. Котлетки для людей. Дуже корисні і смачні. А тут у нас вариться, можна заглянути? Борщ. Борщик. Ось такий, такий смачний. Ось тут у нас борщик вариться. Така велика кастрюля, е, щоб нагодувати багато нужденних. На день у нас приходить десь до двохсот людей, сто п'ятдесят — двісті людей. І це дуже добре, що можна нагодувати безхатьок, голодних, нужденних людей. А тут у нас готуються смачні котлетки. Ось так. І печуться в духовочці. Так, дівчатка чистять картопельку. Це що буде у нас? А, на борщик. Як у вас настрій? Гарний настрій. Хоч і морозно, але думаю, настрій гарний. Давайте ми зараз подякуємо нашим спонсорам за таку гарну нашу столову. Тому що ви кожен день отримуєте гаряченький обід. Дякую, дякую. Да, дякую, дякую.
А скажіть, будь ласка, що вам саме більше подобається?
Борщ, блинчики скоро. Так.
А смачно дівчата готують?
Якщо є якісь запитання або е, якісь побажання, то теж ви можете підійти і нам сказати про це. Добре? Добре, за все дякую.
Дякую.
Пам'ятаю, що дехто з вас вирощує якісь овочі, фрукти і приносить сюди в столову. О.
Консервацію, да, домашню передаєте.
Да, от дякуємо вам. Це також дуже гарний приклад для всіх. Якщо у вас є можливість така, можете з городу також ділитися.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми зустрічаємо наших бенефіціарів, які приходять, і взагалі-то це люди одні й ті ж, але приходять нові. Як ви бачите, перше, друге, третє. Ну, я так сподіваюся, що люди задоволені. Вони у нас доброзичливі такі, да? Всім подобається. Всім подобається, як повара готовлять.
Дякую, обіди дуже вкусні завжди, добрі.
Ми їх відмі... ми їх відмічаємо, тому що це ми відмічаємо кожну людину, ну, ми отчитуємося за кожну людину. І раді їх завжди бачити. У нас є правило, ми дуже строго відносимося до тих, хто приходить в нетрезвому стані.
А ви що, якось показували?
Ми проводимо бесіду з ними, ми піклуємося за наших людей в пожилому возрасті.
Там помахати у вас там і немає.
Вони приходять, вони хочуть трошки віддихнути, покою, хочуть спокійно покушати. Вони приходять і в дев'ять, і в десять, вони займають очередь, тому що ну, по городу не, не кругом готують, не кругом, а люди хочуть кушати дійсно, пенсії малі, їм треба і за комунальні послуги заплатити. Вони не стісняються, вони розуміють, що ми працюємо для них.
Все очень вкусно, разнообразно. И супы, и борщи, и котлетки, все очень хорошо. Одно пожелание, если можно, диабетикам черный хлеб давать когда-нибудь. У меня сын без ноги, диабетик. И, конечно, я, ну, ему нужен черный хлеб. Пожалуйста, если можно.
Да, там у меня слабо видно, я опять. Ну, мне пятьдесят девять.
И Т Ц К, ну, меня не берут, и, и на работу никто не берет, потому что старый. шестьдесят лет никто на работу не берет. Спасибо вам большое, да.
Ми дуже вдячні дівчатам, дуже гарно, гарно готують, смачно.
Пішли.
Всього серця благодарні. Дякуємо. Дівчатка, ми вам дуже вдячні за ваші золоті руки, за вашу е, душу, що ви вкладаєте любов у ці страви. І ми дуже вдячні, що ви стільки років годуєте нужденних. Дякуємо вам. Дякую.
Слава Богу.
Дякую. Да. Дякую. Дякую.